Шановне товариство, звичайно, що тут нині мало би бути набагато більше людей, як ми є. І це прикро. Тішить інше, що ми хочемо говорити і хочемо слухати, і хочемо, щоб наше слово було почуте. На жаль, його не чути, і його далі роблять так, щоб його і чути не було, і щоб взагалі свободи слова у нас не існувало. Ми сьогодні вшановуємо світлу пам'ять мого колеги по журналістиці Георгія Ґонґадзе, якого я, на жаль, особисто не мав честі знати. Але десь, очевидно, ми зустрічалися, просто я не звертав уваги, бо безпосередньо ми не спілкувалися. Але ця особа світлої пам'яті глибоко симпатична. Це героїчний чоловік, який робив свою справу ніби й не героїчно. Але ця справа увінчалася тим, що він став героєм України, на жаль, посмертно. Якщо нам виглядає, що там в Києві тільки душать свободу слова, то ми дуже глибоко помиляємось. Я не буду говорити про, про київські обшири, бо ви це чуєте на екранах телебачення, на радіо, з уст політиків, з уст письменників, журналістів. Я попробую вас опустити на нашу грішну Дрогобицьку землю і назвати декілька фактів, що робиться у наших, е, на нашій рідній Франковій землі з іменем Франка і проти Франка, і проти українського слова, взагалі вільного слова. Не так давно, двадцять восьмого серпня, я був на Гуєвичах на святі Франка. Це вже я був тридцять п'ять років підряд, тридцять п'ятий рік. Декілька разів мені давали слово, я виступав з цієї сцени. Цього торік сталося так, що не дали нікому слова. Я обійшов, зараз вам перерахую наших місцевих чиновників. Я розмовляв торік з усіма, хто керували районною владою, крім Михайла Сендака, бо він був відсутній. Зокрема, я звертався до Михайла Винницького, який був заступником голови райадміністрації, а нині головою райадміністрації Михайло Винницький, який в Дрогобичі в місті працював головним архітектором. І кажу: Михайле, ну ж нікого на письменницькому святі ніхто з письменників не має слова. Що це за літературне свято, коли не дають слова? Він мені відповів торік: Пане Романе, знаєте, я тут не, не, не вирішую це, якби був Михайло Сендак, він би вам дав слово. Я кажу, ну Сендака тут немає, він у відпустці. Кажу, від тебе залежить, ти є е, від, від оргкомітету. Ні, я не знаю, я не знаю. Я пішов тоді <clears throat> до Михайла Сікори, голови районної ради. Кажу, Михайле, така ситуація. Ні, пане Романе, то не моя компетенція. А чия компетенція? Торік, все це бачачи, Михайло Шалата видав невеличку брошурочку «Не мовчимо», де він описав усе це. Ви гадаєте, що він мав де надрукувати цю чудову брошурку? Я би вам радив всім прочитати. Гостра, актуальна, і вона ще буде довго актуальна, мабуть. Ви гадаєте, що він міг в Дрогобичі її надрукувати? Ніяка преса не взяла. І він був змушений видати невеличкою книжечкою. А тепер вернувся у наш рік, наш дві тисячі тринадцятий рік. Історія з Іваном Франком повторилася один до одного. Не, не прибули, бо не були запрошені. Ні один з письменників навіть не знали, коли це відбувається. Я в суботу був на письменницьких зборах у Львові і питав, вони навіть не знали. Щороку повідомлялося і запрошувалося, і вони приходили і виступали. Приїжджали політики, кожному давали слово. Говорили, ну, майже стільки, скільки хотіли. По, по десять, по дванадцять, по п'ятнадцять політиків, письменників, публіцистів виступали і говорили. І не було ніякої цензури, не було ніякої заборони на вільне слово. Хотіли, говорили, небо на землю не падало. Що сталося, коли прийшов Янукович до влади? Ми знаємо, що сталося. Ми бачимо, що сталося. У нас практично пропала свобода слова. Якщо вона і існує ще подекуди, то вона вже або йде на спад, або її просто задушать. Нікому в нашій державі не потрібно свободи слова. Ні вгорі, ні тут, унизу в місті, ні в районі. Незважаючи на те, що чиновники наші тут ніби при владі. Це часто густо не чиновники, а це місцеві галицькі перевертні хруні, які до корита присалися, розумієте, і грають роль, що вони свої. Та не дай нам Боже таких своїх. Бо ми знали, коли чужі при владі, то ми хоч знали, що чужі. Не, може, не дивувались, дивувались. Але коли наші, та ще в таких, знаєте, часто е, суперпатріотичних партіях, а, а стали прислуговувачами, розумієте, е, е, ці, цьому режимові, і намагаються всюди заткнути рота і журналістам, і письменникам, і політикам, аби тільки вони нічого не говорили. А ще ж де парламентські, де президентські вибори п'ятнадцятого року, так от вернуся ще раз до цього.
Пішов я, дивлюся, що нікому не дають слова, при-, приїхало менше двісті чоловік, пішов я до ведучих, кажу, дайте я скажу два слова. Та ясна річ, що я, очевидно, би до революції не закликав. Не те завдання було і не те завдання взагалі мистецького цього свята, культурно-мистецького і літературно-мистецького. Ні, не ми, ми не маємо права, йдіть до Осипа Марущака. Я пішов до Осипа, це новий завідділом культури, попередній завідділом освіти району. Кажу, пане Осипе, ми давно знаємося, кажу, така ситуація. Ні один з українських письменників не має можливості виступити, дозвольте я скажу. Він так руки схрестив переді мною і каже, пане Роман, категорично, стопроцентово ні. Я кажу, пане Осипе, а в чому справа? Так вирішив оргкомітет. А я кажу, пане Осипе, та невже оргкомітет став новим бюро райкому партії? Та ні. Кажу, чи оргкомітет е, е, вводить цензуру? Та ні. Чи оргкомітет є вищий від, я навіть не знаю від якого закону і так далі. Ні, що ви мене питаєте, йдіть до Олександра Філіпенка, до заступника голови оргкомітету. Той пішов проводжати обласних клерків. Посилають мене до Михайла Сікори знову. Торішня історія. Пане Романе, то не моя компетенція, зачекайте, зараз може появиться Філіпенко. А він же співголова оргкомітету. А тепер як у нас формуються оргкомітети в місті, в районі? А формуються з підлеглих чиновників і, не дай Боже, аби якийсь один, два, три, бажано побільше людей з власною думкою, з власним словом, з власною ініціативою. Не дай Боже, не допускається просто. Якщо беруть, то людей, які нічого не будуть говорити, або, може, і їм не скажуть прийти на засідання оргкомітету. І таким чином мені не дали слова, і я вирішив написати про це статтю. Я її написав. Я її віддав Галицьку зорю. Я там працював п'ятнадцять років. Багато з вас мене пам'ятають по тій ще, по ще радянському слову і так далі. Ви гадаєте, що я в своїй газеті зміг надрукуватися? Ні. Новим цензором, новим держимордою став редактор Галицької зорі Петро Мацан, якого я тут у дев'ятдесятому році перед, перед виборами березневими тут захищав від Радзієвського, який хотів його вигнати з роботи. Він нині став держимордою і не друкує. Я надіслав це у газету «Літературна Україна». Ну, письменницька газета. Я член спілки письменників. Не друкують. Ви бачите, ми нині маємо нібито українську державу, правда, вона духу українського не має, на жаль.
Але ми бачимо нині на місцях сидять наші держиморди, наші галицькі хруні, я вже говорив, яких ми добре знаємо, яких ми маємо зневажати, розумієте, за те, що вони перешкоджають вільному слову. Без вільного слова немає вільної держави. Це є давним-давно відомо. Де немає вільного слова, де немає критики влади, починається авторитаризм, який переростає в тоталітаризм. Ми вже це пройшли. Так ні, виявляється, ми нині на новому витку проходимо ще раз. Ми, я, на жаль, ще одну тезу скажу і буду закінчувати, бо часу мало. Є у нас багато партій в місті. Я би хотів, аби хоч одна, дві, три, аби вийшли з пікетом перед ратушу з якогось питання. Ось, наприклад, пам'ятаєте передвиборче гасло Радзієвського, всі обіцяли, Радзієвський зробить. Та не робить. Порівняйте Стрий і Дрогобич, і ви переконаєтеся. Навіть зовні візуально. Чи хоч одна партія організувала пікет біля ратуші? Ні. Чи хоч одна партія вийде на пікет, скажімо, проти, біля Галицької зорі і напише прізвище Петре Мацан. Ну ти ж став держимордою. Так не можна. Або йде геть, або, або будь нормальним українцем і так далі. Ні, на жаль, ні. На всіх язиках все мовчить, виходить, знову, як Шевченко писав. А цей вечір пам'яті Георгія Гонгадзе дає можливість нам ще раз оглянутися на тих двадцять два роки незалежності і побачити, що ми майже не відійшли від того тоталітарного страшного режиму, з якого ми виходили. Він майже існує в тих же формах, що й тоді. Ви знаєте, я працював у газеті «За вільну Україну» шістнадцять років. Я дійсно користувався там свободою слова. Все, що я писав, все друкували. Без жодного винятку. Ви знаєте, я не раз тепер думаю собі, коли у нас буде знову така свобода слова, як ми мали наприкінці ес ес ер у перші роки незалежності. Коли можна було писати і друкувати, і ніхто тобі не забороняв. Ви знаєте, мене огортає сумнів, чи таке буде ще, ще за мого життя. Дивлюся, що ні. Ну, вертаючись ще до Галицької зорі. Це ж не є газета редактора Петра Мацана, мого молодшого колеги. Це не його приватна газета. Хочу друкую, хочу ні. Це загальноміська газета, яку ми купуємо, підтримуємо чи читаємо і так далі. Ось ми маємо держиморду свого, а ми шукаємо в Києві. Вони тут. Вони біля нас, вони з нами. Вони з нами очі сміються, обличчя сміються, навіть деколи на чарку запрошують, на каву. А ось вони що роблять. І ми про це, про це повинні говорити. Всі, хто нам не дає говорити вільно, розкуто те, що він думає, З ними нам нема про що говорити, з ними нам не по дорозі. Я, наприклад, дотримуюся саме такої думки. А щоб не говорити аж так дуже багато, я закінчу свій такий недовгий виступ двома віршами. Я <clears throat> надрукував вірш пам'яті Георгія Ґонґадзе ще вісім років тому. Я його сьогодні переписав, прочитаю вам, бо може і ніхто із вас не чув, а може окремо. Хтось чув хіба. Відходять люди в інший світ у смертну їх годину, щоб скласти Господові звіт про долю журавлину. А ти зарання смерть знайшов, за слово нелукаве, грузинсько-українська кров од рук мужів держави. Обезголовлений ти зміг, неначе в терню кремінь, ливнути світла у барліг, де панувала темінь. Луною землю обійшла твоя кончина в муках, аби позбавити жала дворушників сторуких. Тепер життя і смерть твої, свобода до і після, а на вустах у печії заціпеніла пісня. І ще один вірш, який я сьогодні написав. Називається «Конституція України в дії». Свобода слова є немов у нашій пресі без цензури, та ліпше з креном на любов до владної номенклатури. Свобода зборів кличе нас, збирайтесь, вільні громадяни. Щоправда, поки аж на вас ні звідкись беркут не нагряне. Свободи працювати теж не менше, як повсюди сміття, то через неї вже без меж розлилось море безробіття. Свободу маєм на знаття про статки правлячої кліки, однак лише без викриття мільярди їх, їхні звідки. Свободі сповнювати всім закони шквармо хором славу. Тим часом самоправства грім хита загрозливо державу, а над свободами свобод, напнувши хитро білі шати, панує волею заброд, свобода масово вмирати. О, дай нам, доле, хоч одну, але не зганьблену свободу, змести й самого сатану з гостинця поступу народу. Змітаймо разом. Дякую.